Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні у свято Пресвятої Тройці ми згадуємо зішестя на апостолів Святого Духа, який вічно перебуває в Церкві Христовій. Ця подія є вінцем і завершенням спасительного подвигу Господа нашого Ісуса Христа. Тому і саме це свято є достойним і радісним завершенням церковних торжеств на честь Воскресіння Христового. Людська природа, створена Богом, оновлена Сином Божим і освячена Святим Духом. Вона немов би знову одержує буття, але краще і досконаліше. Людська природа підноситься на доступну для неї висоту честі і слави. І що б ми не придумували, і як би не намагалися піднести людську природу, ми не можемо її піднести так, як піднесло її християнство. В чому полягає це звеличення людської природи? В тому, що Господь, по-перше, створив світ цей не для ангелів, а створив цей світ для людини. Але людина згрішила і упала дуже низько. І після цього Син Божий, Бог, Творець, стає людиною для того, щоб оновити цю людину, очистити її від гріха. Але ми говоримо, що після втілення Сина Божого людська природа піднесена вище, чим вона була створеною. В чому полягає це піднесення людської природи? А в тому полягає, що вона, по-перше, з'єдналась з самим Божеством, з'єдналась навіки.
В особі Господа Ісуса Христа. Бо Ісус Христос, крім того, що Він є Бог, Він є і людина. І ця людина з'єднана в одній особі Сина Божого. І ця людська природа посаджена праворуч Бога Отця. Бачите, на яку висоту, що людська природа знаходиться вище, ніж ангели і архангели. Ви скажете, в чому ж полягає ця піднесеність людської природи вища за ангелів і архангелів? А в тому, що Господь Ісус Христос вище ангелів і архангелів, чи нижче? Вище. А раз Він вище, а Він людина, то значить людська природа і піднесена на таку висоту. Ви скажете, що це Господь Ісус Христос в одній своїй особі підніс людську природу, а інші люди можуть піднестись на таку висоту? Можуть піднестись. А для того, щоб піднятися на таку висоту, треба стати подібними до Господа Ісуса Христа. Подібними. А чи може людина піднятися до такої висоти? Може. Насамперед, Пресвята Діва Марія, яка піднеслась на таку висоту, що не мала свого особистого гріха і стала матір'ю Сина Божого. І як ми звеличуємо Божу Матір? Ми кажемо, що вона чесніша від херувимів і славніша від серафимів. Значить, вища за ангелів Добре, ви скажете, а інші люди, крім Божої Матері, можуть піднестись на таку висоту, стать богами, синами Божими? Можуть чи не можуть? Можуть. І сам Бог сказав, звертаючись до людей, ви боги, якщо тільки у вас буде жити Бог в ваших серцях, в ваших душах. Ось якщо буде жити Дух Святий в наших тілах, і ми станемо храмом Святого Духа, то ми і станемо богами. А є боги серед людей, сини Божі? Є. Всі святі, всі святі, які досягли, очистились від гріха і стали храмами Святого Духа, є сини Божі. Господь Ісус Христос, як ви пам'ятаєте і співаєте, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Сказав Господь, назвуться синами Божими. І в чому не полягає оце синівство або бути Богом? Але Богом не по природі, не по природі, а Богом по благодаті. По благодаті значить, що благодать Святого Духа знаходиться всередині людини, і тоді вона стає Богом. Ось одного разу до преподобного Серафима Саровського привезли хворого його друга.
І він просив преподобного Серафима помолитися за нього, щоб він піднявся, бо не міг ходити. А преподобний питає його: а ти віриш, що я це можу зробити? Він каже: вірю. Ну якщо ти віриш, то вставай і йди. Вставай і йди. А він не знав, що робити. Як це він може встати і піти? А преподобний каже йому: вставай, вставай. І тоді він, цей Мотовілов, встав і пішов. І ви порівняйте, як преподобний сказав: вставай і йди. І згадайте, як Христос зціляв хворих. Тобі кажу, візьми постіль твою і йди. Тобто так само, як Господь Ісус Христос зціляв хворих і воскрешав мертвих, і виганяв бісів, і втихомирював бурі на морі, так само і святі можуть робити, тому що вони боги по благодаті. Ось на яку висоту підняв Господь наш Ісус Христос своїми стражданнями, своїм воскресінням і посланням Святого Духа. Тому, дорогі браття і сестри, Дух Святий діє не в окремих людях, а діє в кожній людині, яка вірить в Господа Ісуса Христа і виконує Його заповіді. Кожній людині, але в різній мірі. В одних вона діє так, що вони стають богами, а в інших вона діє в такій мірі, що зберігає тільки віру в Господа Ісуса Христа. Бо не думайте, що можна вірити без благодаті Святого Духа.
Є багато людей розумних, освічених, науковців, які вивчають закони природи, а в Бога не вірять. І розумом визнають, що повинен бути Бог, повинен бути, а в душі віри в нього нема. Чому нема? А тому що нема в ньому благодаті Святого Духа. І тому кожна віруюча людина благодать Святого Духа має, бо про це говорить святий апостол Павло, коли в Коринфській церкві виникла суперечка між християнами, що одні мають дари Святого Духа, зціляють хворих, пророкують, виганяють бісів і говорять різними мовами, а інші не мають цього. І тоді вони стали скаржитися, що вони не мають дарів Святого Духа. А апостол Павло довів їм, що раз вони вірять, то вони мають дар Святого Духа, тому що ніхто не може назвати Ісуса Господом, тобто Богом, якщо в ньому нема благодаті Святого Духа. Тому, дорогі браті і сестри, і ми маємо благодать Святого Духа. Але ми маємо, крім благодаті Святого Духа, маємо гріхи ще. І тому нам наше завдання, християн, визволятись, очищатись від гріхів. І очиститись ми можемо теж дією благодаті Святого Духа. Але треба просити Бога, щоб Господь дарував цю божественну силу і очистив нас від благодаті Святого Духа. І хоч би ми і не станемо богами, як святі, але щоб Господь хоч би прийняв нас у своє Царство Небесне. І за це ми повинні дякувати Господу нашому Ісусу Христу за Його подвиг і за те, що Він послав нам благодать Святого Духа. Йому слава на віки віків.